Ми з чоловіком 10 років працювали за кордоном на валюту. І в Сибірі були 10 років. Мабуть, ви цього не знаєте. Так? І за це життя ми назбирали. І мій чоловік, чому цей будинок, мабуть, вас, я зрозумію, так виникло питання, чому він ще не зареєстрований власність. Мій чоловік його будує, крім коробки цегляної і даху, усе сам.
З міста зникає закон і свобода, зникає право, зникає справедливість. Для кожного ображеного добра нагода забути про праведність, забути про сміливість. Вигоріле небо осідає на лиця, сонце замирає між двома полюсами. Але що ти зробиш із тим, хто не боїться? Майбутнє залишається за вуличними псами. Біси зривають свої голоси, з темних дворів виходять вуличні пси. На запах болю, на смак алкоголю, на місячний блиск металевої коси. Люті пси, нарвані пси, нам випало з тобою жити в підлі часи. Давай повторюй, це моя територія, неси, що ні за мене неси. Вони виростали на покинутих подвір'ях, отримували шрами у процесі виховання. Ти дихав із ними переплавленим повітрям, нікому не говорячи про їхнє існування. Ти знав їхні рухи, ти бачив їхні тіні, ти чув їхній подих за високою стіною. Сонце над ними захлиналося в проміні, життя для них починалося війною. Біси зривають свої голоси, з темних дворів виходять вуличні пси. На запах болю, на смак алкоголю, на місячний блиск металевої коси. Люті пси, нарвані пси, нам випало з тобою жити в підлі часи. Давай повторюй, це моя територія, неси, що ти за мене неси. Псів наповнює нескореність і радість, бачити чужого особлива насолода. Пізно розходитись і пізно боятись, за їхні шкури вже готова нагорода. Диявол намагається їх кинути за грати, диявола для них лишилось небо свинцеве. Є речі, які у нас нікому не забрати, мені є за що битися, я сам за себе. Біси зривають свої голоси, з темних дворів виходять вуличні пси. На запах болю, на смак алкоголю, на місячний блиск металевої коси. Люті пси, нарвані пси, нам випало з тобою жити в підлі часи.
Давай повторюй, це моя територія, неси чорні знамена, неси.
Мої батьки, переїхавши в Київ у 2000 році, продали там, в Донецькій області вони проживали, я там народилася. Вони продали свою квартиру трикімнатну в гарному місці в центрі району, дачний будинок, гараж капітальний, земельну ділянку. Я вам сказала, звідки заощадження. І те майно, яке я вам перерахувала, з урахуванням його вартості, для початку і для продовження на сьогодні деяких заощаджень достатньо.